Моя вже не буде, не доля моя.
Є спів народний, є спів хоровий, є спів церковний, є спів естрадний. 20 років тому назад я, професійна співачка, захотіла створити вокальну студію дитячу з академічного вокалу і подивитись, чи можна дітей з маличку відібрати талановитих, здібних і познайомити їх з світовою вокальною музикою. Ну,
Amor che attendi, amor che fai, so che non prendi li strali mai. Amor vendetta, amor
Багато дітей пройшло крізь мої руки, багато з них обрали свою долю, вибравши справжнє вокальне мистецтво як свою роботу.
Чи се ж тая криниченька, що я воду пив? Чи се ж тая дівчинонька, що люблю і любив?
Центр творчості дітей та юнацтва Галичини є найбільшою потужною мистецькою установою, яка працює з дітьми та з молоддю в позаурочний час. Майже всі мистецькі напрямки охоплені нашою діяльністю. Це від естрадного мистецтва, можна сказати, до класики. У нас працюють чудові колективи вокального, інструментального напряму. Дуже представлено потужним таким мистецьким блоком це колективи, які працюють у жанрі народного мистецтва.
Засипалась криниченька золотим піском, залюбилась дівчинонька з іншим козаком.
З 6 років відбираємо дітей, які мають вокальні здібності, які мають потяг до музики. Бажано, щоб вони займалися ще якимось інструментом, вчились грати. І починаємо заняття. Заняття відбуваються індивідуально. Класичне вокальне мистецтво зародилось в Італії в 16-17 сторіччі. І ми беремо за основу твори італійських композиторів, які допомагають виховувати кантилену у дітей. Бо хто вміє співати кантилену, той взагалі вміє співати. Поступово речі ускладнюються, але ми ніколи не забуваємо про українські народні пісні, які прекрасно виховують, допомагають виховувати дітей. Ту ж кантилену, бо українська мова надзвичайно співоча.
Коли розлучаються двоє, За руки беруться вони і плачуть, і тяжко зітхають, без ліку зітхають смутні.
В нас є досягнення, бо дитинки, яка з 6 років дівчата займались вокалом, в 10-12-річному віці вони мали сольні концерти в органному залі і в залі Львівської філармонії. Ірина Іонова в 12 років з інструментальним ансамблем мала концерт в органному залі, а Ірина Терех мала великий концерт в нашій філармонії. Канто спів, Абель прекрасний, старовинний спів й сучасний. І в дитинстві саме тут в світ вокалу вас введуть.
Той сон, а ті тяжкі зітхання прийшли до нас згодом самі.